Містами. А як ти думаєш, Влада, цікаво, що можна привезти за подарунки з Німеччини?
Ну, перш за все, мабуть, молодіжні майки, керамічні кружки з зображеннями міст та замків.
Тож зустрічайте нашу першу учасницю, таку ж екстравагантну і неповторну, Сісуєва Карина з піснею про дружбу.
Карина, а про що твоя пісня?
Про дружбу.
А в якому ж з німецьких міст ти б хотіла побувати?
Берліні. So schön, wie den Stern, Sonne Watch sein, so lang wie das Meer, so hoch wie so hoch.
If I should stay, I would only be in your way. So I go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. I will always love you.
L'épidémie qui s'éteint, la tête finir de ça, les pensées qui glacent la raison. Au de ces visages clous, surgissent les fantômes de notre livre, on noue la quête de la clé, du tout qu'on appelle maison.
J'estам de lepri mešujem, Ješuvek te ljubim, Ješuvek ti slepo verujem, Poluda, ne znam kuda, Gubavi se nove boji, a da ne žive rade, više te broji. Молитва, кажа на моїх уста.
Перша буква І. Правильно.
Наступне запитання, думаю, ви з ним справитеся. Півострів, який нагадує чобіт. Ой, які молодці.
А яка ж найбільша за площею європейська держава? Найбільша за площею європейська держава. Україна, правильно.
Наступне запитання. Яка валюта популярна в Європі? Це знають.
Отож, дипломом учасника шкільного Євробачення нагороджується Сисоєва Наташа. Давайте її. Наташка, вітаю тебе, успіхів тобі, молодець. Таким же дипломом нагороджується Оборотова Валерія.
Тендітна дівчинка, так, Валерочка, я вітаю тебе. Успіхів. Так, ну і тут близька для мене дівчинка, яку я навчаю в 11 класі, тендітна теж, красива, Сторчова Танюша. Будь ласка. Ти молодець, не тільки в знаннях, а й співати гарно. Диплом учасника шкільного Євробачення нагороджується Каринка, саме найменша, саме найтендітніша, саме найкрасивіша дівчинка. Молодець. Будь ласка. Так, ну і також нагороджується, мабуть, найспівучіша, най-най-найталановитіша дівчинка в нашому районі, та й, мабуть, за межами її знають, да? Це Даша Овечко. Будь ласка. Ти умничка, ти, я не знаю, ти талантище, будь ласка. Ну і серед молодих учителів теж є у нас таланти, да? Які зараз на Євробаченні тільки відкриваються. Лобанова Ірина Олегівна, теж колись моя учениця. Дуже приємно нагороджується. Привітаємо.
Дякую, Світлана Максимівна. А зараз до вашої уваги я пропоную персональну колекцію одягу власного пошиву від нашого молодого вчителя, який вам показував майстер-клас, від Голіченко Ірини Володимирівни.